Доброго дня! Я запрошую учнів на творчу майстерню. Ми сьогодні будемо з вами робити ромашку із природних матеріалів. А минулого разу ми виліпили з вами сонячного зайчика з пластиліну. Ось він, подивіться на нашого зайчика. Для ромашки нам з вами знадобляться ось такі вертольотики. Це плоди ясеня. І зараз їх дуже добре заготовляти. Слід розуміти, що кожен вертольотик – це пелюстка ромашки. От давайте ми і пофарбуємо наші уявні пелюстки в білий колір. Для цього вам, звісно, знадобиться тоненький пензлик та біла фарба. Беремо по одному літачку і фарбуємо. Пофарбували наш літачок і відклали. Нехай висихають. Так, дивіться, пелюсток ромашки дуже багато. Я підготувала 7 вертольотиків, отже, в мене буде 7 пелюсток, а у вас може бути набагато більше. Тепер беремо билинку, відірвали шматочок пластиліна і добре його розминаємо. Розминайте, щоб пластилін був м'яким.
Так, є. Скатали кульку, катаємо. Дивіться, ось така в мене приблизно. І нанизуємо її на нашу билинку. Так, дивіться, ось так. Є у вас? А тепер фарбуємо в жовтий колір, так, бо це в нас серединка нашої квіточки. Беремо жовту фарбу для цього. Так, дивіться, що в мене вийшло. Так, є. А тепер будемо вставляти наші пелюстки всередину ромашки.
Так, дивіться, дуже важливо, щоб оці літачки дивилися в один бік. Подивіться. Бачите? Так, ось моя ромашка. Якщо хочете, можете з таких саме вертольотиків зробити листочки для ромашки. Їх можемо навіть і не фарбувати, так, бо вони все одно такого світло-зеленого кольору. Може, десь з жовтинкою, але в нас вже осінь, так, ми про це не забуваємо. Тому відірвали декілька вертольотиків, взяли шматочок пластиліна, добре його розім'яли. Я взяла два вертольотика, тому в мене буде дві кульки. Приліпили кульку пластилінову до стебельця, вставили туди вертольотик.
Дивіться, яка ромашка в мене вийшла. З пластиліна, билинки та вертольотиків. На сьогодні це все. Я дякую за увагу. До побачення.